Ми, жінки та дівчата, виконуємо безліч ролей – лідерок, учениць, подруг, родини, піклувальниць та опікунок. Та впроваджуємо позитивні зміни в наших громадах. Бувають ситуації, коли нам потрібно підтримувати одна одну. Іноді ми надаємо підтримку, а часом отримуємо її. Не завжди зрозуміло, як правильно реагувати, коли бачиш, що подруга або родичка зазнає наруги. Залежно від ситуації, ваша близькість до жінки чи дівчинки, а отже і до особи, яка чинить насильство, може створити для вас напружену і навіть небезпечну ситуацію. Важливо пам'ятати, що кожен випадок унікальний, тому те, як ви підтримуєте подругу або родичку в одній ситуації, відрізнятиметься від того, як ваша інша подруга може підтримати вас. Сімейна динаміка може зробити складні ситуації ще більш заплутаними, а шляхи допомоги не завжди очевидними. Не думайте, що ви знаєте рішення, натомість запитайте, як ви можете підтримати постраждалу, наприклад, чи хоче вона, щоб ви відреагували у кризовій ситуації, і яким чином, з ким вам слід зв'язатися або як забезпечити надання допомоги. Знайти правильний спосіб підтримати людину, яка зазнає наруги, завжди непросто. Адже не існує єдиного підходу для допомоги жінкам і дівчатам, які зазнають насильства та наруги. Пам'ятайте, ви повинні підтримувати, терпляче вислуховувати та поважати рішення жінки.